Вітаю! Я Наталя. І сьогодні, як і обіцяла в попередньому відео, розповім про те, як вирощую свої широколисті гортензії, чим відрізняється догляд за тими, що в горщиках, від тими, що у відкритому ґрунті, і дуже важливо, як я їх готую до зими. І хоч ці рослини не можна назвати легкими у догляді та безпроблемними, я їх маю більше 10 кущів. І це не є якісь такі цікаві, дорогі сорти. Ще років 6 тому отримала від знайомих один кущ і ось так розвела собі. Про такі гортензії кажуть садова рожева, тому що листя не є такого щільної такої структури, такої цупкої, і воно більш ніжніше, і колір не є темно-темно, насичено зеленим. Квіти, ви бачите, ті, що пізніше вийшли, вони такого ніжного рожевого забарвлення, а ті, що з'явились на самому початку літа, вже втратили свою рожевість і набрали ось такого приємного, мені дуже подобається, оливкового відтінку. Ці гортензії молоді. Я їх отримала, коли позаминулої осені ділила старші кущі. Ось ці, що ростуть під сусідським парканом. Що люблять гортензії? Та те, що й всі інші гортензії. Добрий полив, підкислений ґрунт, захист від прямих сонячних променів в обідню пору і обрізку. Хоча тут починаються нюанси. Якщо подивитися різні відео і почитати статті, чіткої однозначності щодо обрізки широколистої гортензії немає. Тому, щоб знати, як обрізати свої кущі, я проаналізувала, на яких пагонах вони цвітуть. Тобто ремонтантні чи ні. Мої гортензії дають суцвіття і на гілочках, які виросли з минулорічної, з такої дерев'янілої гілки, і з нових, молоденьких, зеленого кольору, які виросли з самої основи куща. Якщо у ваших кущів цвітіння відбувається тільки на минулорічних здерев'янілих, то цьогорічні пагони необхідно максимально зберегти, тому що саме на них уже зараз починають закладатися квіткові бруньки. Зараз я вам розповім суто про свій досвід, який я використовую для ремонтантних гортензій. Ну і без квітів я не залишаюсь. Тому що при обрізці гортензій я користуюсь девізом «Краще недо, ніж пере».
І обрізати я завжди встигну. Але не забігаю наперед і все по порядку. Ось на прикладі цих гортензій, що ростуть у ряді з туями, це ряд, який відокремлює город від основного саду. Їм приблизно 3 роки вони тут ростуть. І як бачите, зараз середина серпня, а кущі ще досить непогано цвітуть і мають декоративний вигляд. І ще такий вигляд будуть мати цілий місяць. Тому зараз я ні квіти, ні пагони не обрізаю, щоб не спровокувати ріст молодої зелені. Щоб пагони з бруньками краще перезимували, підгодую добривом калійно-фосфорним, головне, щоб без азоту, щоб я, повторюся, не спровокувати ріст молодих пагонів. Єдине, що поступово буду робити з кущем, щоб підготувати його до зими і до укриття, то це буду знизу обрізати поступово листя. Так, щоб до моменту вкривання листя не було. Хоча я вам скажу, на декотрих кущах воно вже саме потроху почало відпадати. От тоді і пагін добре визріє, і вкривати буде легше, і зелена маса листя не буде пріти під укриттям. Суцвіття, ось якщо розглянути цей кущ, є і на ось таких молодих, зелених цьогорічних пагонах, а є і на пагонах, які були минулого року. В них була хороша квіткова брунька. Я старий пагін обрізала, і ось з цієї бруньки пішов пагін, який і дає суцвіття. Тобто, коли кажуть тогорічній пагін, не мається на увазі здерев'янілий, дерев'яний, старий, а з нього, з дерев'яного старого, йдуть молоді пагони, які дають квітку. Є пагони, які йдуть з землі, молоді цьогорічні, і які йдуть з старого, здерев'янілого, минулорічного. Але і на одних, і на других є ось такі бруньки, квіткові бруньки, які на наступний рік дадуть нам суцвіття. Вони є, наприклад, і в цьому вузлі, і є в вищому вузлі. Їх на пагоні таких вузлів з квітковими бруньками може бути декілька. І ми не знаємо, як вони перезимують, які з них перезимують краще, які гірші. Тому мета зберегти їх по максимуму.
Єдине, що я буду вирізати, це я буду вирізати старі, сухі і тонкі. Ось подивіться, бачите, тут уже, якби я зараз зрізала частину пагона, воно би почало гнати і не знати, як би воно таке молоде, не окріпше, не визрівше перезимувало би. А ось на верхніх вузлах, які біля самої квітки, таких бруньок немає. Тобто під укриття в мене підуть всі сильні, здорові, молоді гілки без листя і без суцвіть. А навесні, вже коли я зніму укриття, тоді я подивлюсь, як вони перезимували і яке рішення я буду приймати щодо обрізки. Це кадри, як я знімаю таке тимчасове укриття, тому що були повторні заморозки, і я просто пластиковими відрами прикрила кущі. А зараз гляньте, ось це ті кущики, які я вам показувала, як вони перезимували навесні. Чітко видно бруньки, які вдало витримали морози і які не дуже. Чітко видно ось такі гостренькі піки, де буде суцвіття. Видно, які пагони підуть з землі, наскільки вони будуть сильні, наскільки вони будуть міцні. Коли я зможу цей процес бачити і спостерігати, тоді я чітко буду знати, де робити зріз, де обрізати. От тоді я буду формувати кущі навесні. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково вам це покажу, щоб не загубити мене. Ще маю гортензії в горщиках. Їх я теж вирощую, щоб прикрасити різні кутики подвір'я, альтанку. Ось так копую в ті місця квітника, де поки що порожньо. Кадри травня. Азалія вже відцвіла, а троянда Скарлет ще тільки на бутонах, і ось ця гортензія рятує ситуацію, додає краси. А ось так вона виглядає зараз, в середині серпня. Ці кущі я виростила з живців отого самого першого подарованого. Тому і на цих кущах квіти утворюються на молодих пагонах поточного року і на молодих пагонах, які виросли в цьому році, але на тих гілках, які залишилися ще з минулого року. Пам'ятаєте, я вам казала, вони вважаються минулорічними. На зиму я забираю горщики з гортензіями на світлу прохолодну веранду. Хтось, можливо, на літню кухню чи спускаю в підвал, але сама суть в тому, що у квіткових бруньок значно більше шансів вдало пережити зиму, і це плюс. Тому щоб кущ не був загущений, ну бо все ж таки горщик обмежений простір, і рослина не має можливості бути такою пишною, як в ґрунті. Отож, щоб кущ не був загущений, я видаляю перед зимою Не тільки тонкі, сухі, криві гілочки, а й всі здерев'янілі. Тобто залишаю лише сильні, товсті, цьогорічні, зелені. І залишаю їх 5, 6, 7. Мені буде досить, тому що я розумію, що з весни ще від основи почнуть наростати молоді. Ну і навесні за потребою, можливо, щось підріжу, буду бачити. І тоді вже навесні підгодую добривом вже з азотом 20-20-20 або 16-16-16. Бачите, ось на цих минулорічних вона квітла. Її, ось ці здерев'янілі, я буду вирізати, тому що мені стане оцих молодих, гарних, зелених. У них в пазухах листя саме зараз закладаються квіткові бруньки. І спокійно перезимувавши в комфортних умовах, з них і вийдуть пагони, які подарують нам ці гарнезні суцвіття. А взагалі з гортензіями в горщиках, ну, як на мене, це моя думка, більше мороки. Перший мінус – у нас жорстка вода. В чайнику постійний накип. І через це рослини хлорозять. Минулого року я мала можливість возити воду з джерела, все було добре. А ось цього року не виходить, тому я вимушена поливати нашою жорсткою водою. І ось результат. Тому через тиждень я проливаю водою, в якій розвожу залізний купорос і лимонну кислоту, ну або оцет, що виходить. Ще є мінус, що павутинний кліщ полюбляє чомусь саме гортензії, які в горщиках, тому що на вуличних кліща нема. І щоб врятувати ці декілька горщиків, що я маю, я придбала ось такий спрей. Ну, для того, щоб заради декількох кущів не розводити там певну порцію інсектициду. Ну і якось так потихеньку виходить стримувати його. Ну, є ще мінуси. Гортензії в горщиках швидше, ніж ті, що в ґрунті, втрачають декоративність. Та і поливати її треба щодня. Коли як та, що в ґрунті, навіть в спеку тримається без поливу 2-3 дні, бо коренева поверхнева в гортензіях, і тому я стараюсь по максимуму її замульчувати. Але незважаючи на всі ці плюси і мінуси, я люблю цю рослину. І сподіваюся, що мої поради, мої спостереження стануть вам у нагоді. Дякую за увагу і буду вдячна за підтримку вподобайками або коментарями.